Українці, хто зараз планує приїхати в Німеччину по програмі тимчасового захисту, я знаю, зараз більше збільшилося ще запитів, іде зима, і ви не знаєте, що буде в Україні, так, будуть відключення електроенергії, буде холод, буде все інше. Ми для вас зібрали по всіх землях, котрі землі зараз приймають найактуальнішу інформацію за серпень, плюси і мінуси по кожній землі і програми, котрі ви можете скачати собі, спеціальні безкоштовні додатки, котрі вам зараз допоможуть при первинній реєстрації, можливо. Ми зібрали для вас це безкоштовно, тому підпишись на мій канал, став вподобайку, став зберігайку, поділися з друзями, роби репост, щоб якомога більше українців дізналися, що є така важлива інформація, тобі не треба десь заходити, шукати, все вже зібрано в одному файлі. А ще такий момент, дивися, якщо ти хочеш цю інформацію, пиши мені слово «Німеччина» в коментарях, і ми тобі її висилаємо безкоштовно. І хочу ще нагадати за домашніх улюбленців, тобто багато таборів не приймає домашніх улюбленців, будь готовий, зроби всі щеплення, зроби, будь ласка, всі паспорти, котрі треба для перетину кордону, не забувай свідоцтво про народження дитини, не забувай закордонні паспорти дитини і приїжджай, Німеччина приймає.